Хочу слідуючу гіпотезу вам дві тисячі чотири виставити. Ну, мене там запитують, а чи не можна як лярв прибрати богообраних території України? Ні, зараз це неможливо. Я вам зараз поясню. Ну і далі там тема ПроЯВлення токсичних людей. Чому не можна прибрати богообраних з території України? Ну або Божу Росу, так би мовити. Тому що все фактично на них тримається. Вся система добра і зла тримається на тих, хто сповідує філософію богообраності. Це не залежить від національності, бо по іудаїзму ви там знаєте, що всі можуть стати іудеями по вірі, незалежно від їхньої національності, ну, крім нащадків Лота. Так воно практично і є. Ну, не всі сто відсотків на землі, тому що деякі там племена, які не пов'язані з соціумом, вони не підпадають і вони не підтримують цю систему. Але всі цивілізовані країни, так би мовити, вони всі знаходяться в грі богообраного народу. Не люди ці ведуть країни, а якраз ведуть представники богообраного. А ви просто статисти в цій грі. Тому прибрати неможливо, тому що буде повний колапс. Ну, ви самі подивіться, що навкруги. Хто керує Україною? На всіх рівнях. Що ви виконуєте? Хто пише ці закони? Хто створює вам правила? Де ваша незалежність? Ви можете десь піти, взяти діляночку землі і фактично відірватися від соціуму цього. Вирощуєте як пращури наші. Скільки потрібно там їжі, міняти там на те, що потрібно їм, не можете, тому що все вже давно, ну якщо ще теоретично там якась земля на людях чиститься, але практично вона вже вся розподілена. І вам там місця нема. Чому і Росія зараз? Тому що Коли зійде українське сонце, зникне Росія. Не тільки Божа роса. Відповідно, Божа роса й робить усе, щоб українське сонце не зійшло, не шкодуючи нічого. Тому що для них це смерть. Тому що якщо відбудеться перепрограмування матриці, у них, у них інше мислення. Ну, хто має цей алгоритм іудаїзму? Вони не зможуть, більшість з них, ну, практично всі не, не зможуть перелаштуватися. Тому що зовсім інші цінності, виходить, в цьому новому просторі, що відкривається. От я там в переднє відео сказав, що, ну, поки дві ноти. Там нема добра і зла. А як це так, вони ж не розуміють. Ну, от, відповідно, поки люди будуть під богообраними, будуть грати оці ролі всі, воно і будуть вони існувати. Тому що вони ведуть все людство практично. Всі ролі їхні. Все воно прораховано, запрограмовано, ви народжуєте, вам вже розписано. Скільки то років вас в садик повинні повести, потім у школу, там повинні мозги вам промити, потім ви повинні піти на роботу. Якщо раніше це наче на державу працювали, то зараз до якогось, не так важливо кого, і робити на його родину. І отримують за це такі копійки, як я колись виставляв десь свої, ну ще не відео, а статті виставляв. Ну, просто замисліться і порахуйте. Якщо там в Радянському Союзі, ну, щоб отримати житло, наприклад, ну, треба було, ну, якщо не малий спеціаліст, три роки, ну, років десять треба було. Ну, в деяких місцях і двадцять років, якщо це столиця, чекати, поки на безкоштовне житло. Ну, щоб купити машину, ну, там «Жигулі» там п'ять сто, по-моєму, стояли спочатку. Ну, от у мого дядька була чотириста рублів зарплата. От порахуйте, скільки йому треба було місяців працювати, щоб фактично <coughs> купити ту машину. Але все воно було, ну, в часі більш-менш зрозумілому. А тепер попробуйте порахувати, скільки молодій людині треба часу, щоб купити квартиру. А скільки люди не живуть. Або машину купити. Ну, якщо не беушну, а нормальну нову машину, ну, скільки часу треба працювати на ті заробітки, що платять фактично богообрані через свої фірми. Знову ж так, так довго люди не живуть. Розумієте? Все створили. І оця гра, що зараз відбувається, ну от ви не звертаєте увагу.
Війну ніхто не об'являв. Фактично війни в нас нема. Якщо Гітлер пішов на Радянський Союз, він об'явив війну, є закони, які потім включаються, коли програєш війну, репатріації і тому потрібне, подібне, то зараз цього нема. У нас нема війни. Ми не стріляємо по російській території. Нам не дозволено. А є, ну, операція незрозуміла. Сафарі. Росіяни приходять на сафарі і вбивають українців. Ну, українцям дають зброю, щоб вони могли відбиватися. І ще на тих територіях, що захопили, українців набирають і кидають м'ясом зразу на фронт. Іде повне знищення. Або згадайте, як бізнесмена вбили в Миколаєві. На одну ніч він прийшов додому, він в бункері ночував, а то прийшов додому до жінки. І в спальню прилетіла ракета. Ну і це все, що згоджено. Хто знав, що він прийшов додому? Або, як у нас недавно приклад був. Планувалося знести нас ринок Троїцький. Але ж люди будуть проти. Ну, тут ракета заблудилася, сто метрів не попала в Ес Бе У, а попала в ринок. І вирішені всі питання. Проект давно підписаний, тільки треба почати було зносити ринок. А тут раз, о, то ракета, ми не винні. Все. Кинулись люди, а куди ж переїхати, а приїхати нікуди. Бо обрані ринки, як ті, що залишились, той же самий Озерка, там все перехоплено, місць нема. От ідіть на вулицю, хоч люди там десятки років торгували, ну оце як розвалився Радянський Союз. І скрізь, коли ви подивитесь, скрізь отакий розвод іде. Або там внушають людям, що ось вам халяву, от там заберуть у Росії, дадуть вам халяву, ви опять собі будинок зробите чи квартиру купите. Це буде халява. І всі починають рахувати, ой, коли ж там заберуть, бо нашу ж квартиру зруйнували. Ну, треба швидше, щоб Росія віддала, чи за те, що в Росії конфіскували. А на, на, яких, на якій базі? Законів то нема, війни нема. Чому Росія повинна конфі... кон... робити цю репатріацію, коли війни в нас нема? Що вона буде гроші якісь свої давати? За що? Війни нема. Якщо була б війна, да, тоді є закони, відповідно. А в такій ситуації вона не прописана. Да, надзвичайний стан, прийшли військовий стан. А в Росії взагалі нічого нема. Просто сафарі на Україні. Вибивання українців. І оце всі в цих іграх грають і не замислюються. Хоч би на хвилинку зупинилися і подивилися навкруги, як усе відбувається.
Чому кожен щось робить, чому він це робить? Хто мотивує його поведінку? Хто вашу поведінку мотивує? Ну, видите, вони роблять так, що ну, зразу важко зрозуміти, що вас ведуть. Ну, а там, наприклад, так би мовити, на базі моїх відео створили там спільноту милотворці, ну, ті що миротворці. Вибачте мене, ну, воно ж бобром тхне прямо. Ну, уявіть собі, козак-миротворець, або козак-характерник-миротворець. Іван Дмитрович Сірко миротворець. Ну, маразм же повний. Ну, люди то не розуміють, що це назва богообрані дали, і вони ведуть цю спільноту. Понятно, вони, може, не прямо першими особами, але да, сидіть там підгавкувати десь. Біля того, що веде. А той, ну да, миротворці, ми жидівські ж миротворці. І отак вас ведуть, і ви цього не розумієте. І скрізь вас так ведуть. Так от, поки ви будете в цих іграх грати, воно буде існувати. Але тут починають спрацьовувати природні процеси, ну ті, що не прораховані Божою росою. Вони стосуються, ну, тих процесів, які на клітинному рівні йдуть. Я от більше року незрозумілим чином це хворію. Ну да, зрозуміло, там мікроінсульт, потім кинув палить, там хронічні бронхіти, все. А потім почав аналізувати, а що я програмував за цей рік? Виявилося, що повністю я вивчив віртуальну систему гомеопатію три місяці, попрактикував з нею. Да, дійсно, воно допомагає на якомусь етапі, а потім все, нічого не допомагає. Я зупинився на шарику з мертвяка англійця якогось. Якого з Англії прислали, бо нічого мене не брало вже. Все, гомеопатія мене не бере. Далі я почав експериментувати з реальними ліками. Ну, ті мене, звісно, здоров'я посадили і похудів все, але та сама картина. Діє спочатку навіть дитяча доза, а на якомусь етапі раз взагалі нічого не діє на мене. Нова програма, щоб не звичайні ліки, антибіотики всякі не могли допомагати людям. Потім перейшов я на вивчення природних натуральних. Бджільництво там, маточка молочко, прополіс, ну, всякі оці натуральні речі. Те ж саме. Спочатку все нормально допомагає, а потихеньку виявилось на те, що вони теж не допомагають. Чому оці програми ставились? Щоб просто людей швидше підготувати до того, що зараз починає відкриватися. Друга частина, я не просто сказав, ПроЯВлення токсичних людей. Що зараз відбувається? От кожна людина знаходиться в якомусь частотному діапазоні. Ну, це є сітка, в якій вона живе. Фактично її мікрофлора, її колонія мікрофлори живе в цій сітці. І от зараз, виходить, відбувається розділення. В одних людей частотний діапазон зміщається, ну, чи розширяється, не знаю, як там вже на частоти перевести, ну, більш на вищі частоти, умовно скажемо. А інші, навпаки, залишаються на тому самому рівні або ще розширяють вниз, на більш низькі частоти. Відповідно, виникає дисбаланс частотний між такими людьми. Я довго не міг збагнути, тому що це вже тягнеться, та вже, мабуть, два чи три місяці. Чому в мене така реакція на людей? Получається, от людина, ну, звичайна людина, приземлена, вся в своїх блогах, а в мене раз і температура піднялася. Я звернув увагу, що при зустрічі з деякими людьми у мене короткочасно, ну, на годину піднімається температура. Спочатку не міг збагнути. Ну, якось пересікся з, з колишньою своєю першою дружиною, так би мовити. Температура тридцять сім і п'ять на пустому місці. Годину потрималася і пройшла. Ну, ми побалакали, вона пішла, просто не було її пер. Дочка приїхала старша. Поки була, температура те ж саме піднялася. тридцять сім і п'ять. Кілька годин, потім пройшла. Получається якийсь вплив, дочка каже, я не зрозумів, що це із-за мене. Потім я зрозумів, що вони знаходяться в тому діапазоні. Ну, понятно, там моя бувша жінка тут бігала, ну, з Харкова ж виїхала і бігала тут то обіди безкоштовні, то все в неї. Ну, фактично все в іграх богобраних. Відповідно, в неї частоти такі. І от я на них зреагував отаким чином. Фактично, мій організм реагував як на вірус. Ну, тільки не на один вірус, а вірусну колонію мікрофлори. Підняття температури викликано було тим, що випромінення таке було, як вірусне. І імунна система включила захист. Потім я, коли все збагнув, я почав придивлятися. От люди дзвонять різні бува. Ну, я пояснив там, вибачаю, що останнім часом я майже не спілкуюся, тому що йде вплив через телефон. І от в перші секунди з'єднання відчувається, от раз людина почала розмовляти, нормально, чисто нема випромінення. Потім воно змінюється, але то вже через телефон може бути. А іноді інші люди дзвонять зразу пригнічені. Фактично вони знаходяться в тому діапазоні, і у мене, якщо буду продовжувати, у мене так само буде реакція, як на вірус, на тих людей. <clears throat> Тому звертайте на це увагу. Воно дуже починає посилюватися. Ну от, <clears throat> я довго не міг збагнути, чому мене пробивають.
Ну, раніше було зрозуміло. Подібне б'є подібне, якщо б я був в негативі, то негатив мене можна пробити. Ну, зараз фактично після того, що в мене в тому році оцей злам перейшов, що я <clears throat> якби відірвався від соціуму, ну, якби в іншому просторі існую зараз. Тому що дійсно я від соціуму зовсім відірваний. І інформація йде все така, яка, ну, на перспективу більше. То в мене виходить, <clears throat> я навіть не можу, ну, собі заставити війти в негативний стан. Ну, фактично, щоб бахнути опонента, треба війти в якийсь емоційний стан, і енергетично можна по ньому бахнути. А я не можу. Тому що, ну, я в іншому зараз стані зовсім знаходжусь. Якщо раніше я міг до цієї умовної клінічної смерті в розстрочку, але ті три тижні, коли я ввечері лягав, не знав зранку, чи прокинусь, чи ні, вони мене дуже змінили. Ну і весь слідуючий цей рік, я вже зовсім якби досліджував цей новий простір, який людство переходить. І відповідно я не міг збагнути, чому вони мене це пробивають. А тут я збагнув, що вони якраз пробивають через цю вірусну систему. Ні, ну там інші технології є. І от дійсно, дзвонить мені мій давній знайомий. І каже, хочу до тебе під'їхати. Кажу, так що по телефону через це місто їхати, щоб... Ні, ну треба поспілкуватися. Ну, спочатку відмовився, а потім думаю, цікаво. Хай під'їжджає. Ну, під'їхав, каже, я внизу на лавочці. Я виходжу, коли сидить їх там двоє вже. Кажу, цікаво, ти казав, що один приїдеш, то двоє. Ну, так вийшло, як виїхав. А тому другому подзвонили з Києва і сказали, що я їду до тебе, і сказали, щоб цей зо мною під'їхав. І поставили йому завдання у мене взяти телефон. От фактично, ну і то теж мій давній знайомий по козацтву. І от ми годину поспілкувалися. За годину тридцять вісім і три температура. Уявіть собі, з нормальної температури на два канали отак. Фактично йде під'єднання більшої кількості виносних антен з цієї сітки, і воно починає, ну як віруси забивають людину, що імунна система не встигає боротися з цими вірусами. Якась така нова система. Получається, оці люди, які не, не починають відчувати цей новий простір, а залишаються в старому добра і зла, вони починають бути токсичними для людей. Ну, ті, які рухаються вперед. Крім того, воно діє по телефону. Я навіть перевіряв такі речі. Ну, от, <clears throat> Треба, наприклад, от піднялась температура. Ну, хтось позвонив, раз температура піднялась. Чи можна її збити, ну, якимись медикаментозними? Да, це можна там, ну, краще природними. Попробував, да, все нормально вийшло. На другий день знову ж вплив іде. Думаю, дай попробую. Але я смс-ку написав, що я, ну, природні ліки там випив. Через півгодини мені дзвінок. Дзвонить той чоловік, що до мене приїжджав в неділю. І все, ліки не спрацювали. Получається, додатковий канал підключився, ну, більш потужний вплив хвильовий пішов, і моя імунна вже не справилась. Получається, не вирівнялася. Так що це дуже серйозна річ, я поки до кінця сам її ще не переварив, але приглядайте за цим. Я думаю, що це може дуже все прискорити. Тому що коли в соціумі почнеться, що одні будуть вбивати інших, отаким чином, як віруси, ну точніше вірусні колонії, то буде ні до яких війн, ні до чого. Тому що тут, та зараз я задавлю, щоб він вже комусь не подобається. Так що пильнуйте токсичних цих людей. Фактично всі люди, які підв'язані до богобраної системи, які перебувають в системі матеріальних важелів керування, вони стануть токсичні. І будуть знищувати ту невелику частину, яка рухається по відкриттю природнього простору життя. Це просто їхній простір життя. І їм подобається цей простір життя. Ну, подивіться навкруги ті, що тікали, все, там десь щось звільнили, ага, там машина залишилася. Ой, я ж поїду свою машину заберу. А там акумулятор нема. Та нічого там можна купити, тому що там дещо розпродають росіяни на базарі. Ну, що вони залишили, там вже їх повиганяли, а хоч де не повиганяли. Вже в люди не де. То тікала, все кидала, а тут знову спрацювало. Тому що все життя вона жила в системі богообраних, матеріальній оці, де саме важливе було матеріальне. І навіть втрата всього її не виховала, вона не зрозуміла. Так що спробуйте замислюватися і дивитися, що відбувається навкруги вас. І коли отакі незрозумілі реакції, ну, можливо, не буде там температура підніматися, можливо, просто якось жар кидати, бо не знаю. Тут же в кожного, просто як ваша імунна система буде реагувати на отаких токсичних людей, які не хочуть нікуди рухатися, їм подобається оцей лад системи доброго богообраних людей. Ну, а Божа роса, я ж кажу, вона зникне, коли українське сонце зійде. Але для цього роблять все, щоб вона не зійшла. Ви ж бачите, що останні дні відбувається, точніше сьогодні, можна сказати, якраз Новий рік. От зверніть увагу на одну річ. Це рік створення Простору богообраного народу. Але простір білої раси набагато древніший. Тут п'ять тисяч з хвостиком, а там п'ять-сім тисяч. На дві тисячі старший. Там було сотворення миру в зірковому храмі. Тоді програми головні закладалися, а це вже перепрограмування, сотворення миру богообраними равінами. Так що, чому і Путін об'явив вже все, тому що все грають по правилам Божої роси. Ну, а Божа роса, вона під Господом Богом. Нікуди вона не дінеться. Тут тиша на фортеці. Послухайте тишу. Достатньо, мабуть. Подумайте. Хочу ще вставочку зробити. Ну, не зовсім зрозуміло може бути. Ну, а як же бути? Так от спочатку людей через отакий вплив, фактично вас будуть пробувати вбити. Ви повинні розробити систему захисту від таких людей, які в сітки богообраних. А потім вже пробувати, ну, точніше, це паралельно, треба відчувати простір. Тому що зараз вони не дають простір відчувати. Ну, скільки бувало, приїжджали, ну, кажу, відчуйте там, що відчуваєте? Ну, що, ну, дерева, ну, трава там. А деякі взагалі там по телефону починають розмовляти або ще музику включають. Тому що люди знаходяться не в тому діапазоні, їм природний діапазон чужий. І от таким чином, судячи з усього, що піде, що ті, що йдуть в системі богообраних, почнуть вбивати тих людей, які потенційно почали змінюватися, підладнаючись під систему природню. Ну і відповідно, коли тебе вбивають, ти починаєш думати, як же вижити. Так що перше буде не те, що ви На простір буде, ну, паралельно буде. Але вам треба знайти систему захисту. Я ось, чесно кажучи, ще поки повністю не знайшов. Тому що все виповзає, то те, то те виповзає. Я розумію, що моніториться через телефон, всі мої відповіді, всі те, що там мене запитають з різних боків, коригується вплив. Я все розумію, але щоб дати інструкцію, я поки не можу. Так що дивіться самі. Тому що, я думаю, багато з вас почнуть скоро відчувати. Тому що система їхня руйнується, починається ця агонія вже, і вони будуть скаженіти. І, відповідно, вбивати тих, намагатись вбити тих, хто їм потенційно небезпечний. А їм потенційно небезпечні ті люди, які настроюються на новий природній простір, які починають перепрограмувати матрицю. Тому що те, що я в відео минулому дав, це перепрограмування матриці. Да, поки я дві ноти дав. Але далі ще буде. Так що подумайте. Оце гость прийшов. Гарний знак. У лісі пес прийшов. Не бійся, не бійся. Трикольоровий. Ну, вовків тут нема. Ну, все ж з цієї братії. Чорно-білий. Уже добро і зло поєднано в єдину систему. У нього нема добра і зла. У нього природня раціональність. Я булочкою пригостив. Ну, мабуть, і достатньо. Подумайте.